Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз на стороні поліцейських, так що це перехоплення. О, давайте оце випробуємо. Так що я вирішив чередувати, тобто дві гонки я за гонщика проходжу і дві за поліцейського. А, щоб золоту медаль отримати, нам треба менш ніж за 4 хвилини затримати цього порушника закону.
Suspect driving a Mercedes SLR McLaren Stirling Moss has been spotted testing the speed limits on Three Points Road.
Нічого собі. Важко буде його затримати, я так думаю.
Interceptor moving to investigate.
Нічого собі, він вирішив скоротити шлях через аеропорт чи аеродром. Так, де він там? Так, прискорюсь. Я вже на максимальній швидкості їду. Так, гелікоптера я пущу.
Pursuit unit, you're clear to engage. Over.
Може, він його трохи спинить.
All units, weapon systems are down, rebooting communications.
А, він блокування застосував. А! Ще й маневр використовує хитрий. Щоб я йому не вдарив.
Suspect has left the road.
Важкувато буде його затримати. Та він об'їхав ці шипи.
Spike strip has failed to slow the target.
Ось так тобі. Ось так тобі. Так, куди ти поїхав? Ось так тобі.
Air pursuit unit is online.
А, він блокування застосував знову. Глушилку увімкнув. Я знову гелікоптера пущу.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging.
Бляха, муха, цей трафік. Так, куди він поїхав? Він що, на іншій стороні?
Detecting an EMP lock Signal. Take evasive maneuvers.
Так кудою він? А, він сюдою поїхав.
This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Ай, знову глушилку вімкнув. А, ось він де. Гаразд, я йому влаштую зараз. За те, що він глушилки буде тут вмикати мені. Ось так тобі. Ай, ти мене хочеш вивести з ладу? Гаразд. Що ти маневруєш тут?
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
Ану стояти. Що? Ось так тобі. Докатався, гонщику. Головне, щоб ти там цілий був. Якщо ти на такому кабріолеті вирішив ганятися.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Ось золоту медаль я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!